До вашої уваги головні новини району. Це Буськ News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Буської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт у Буському народному домі. Особливість заходу. Футбол на місцевому стадіоні у Буську. Результат гри. Спортивна ходьба. Як бущани брали участь у змаганнях. Про ці та інші новини далі у випуску. У Буському народному домі було людно. Тут відсвяткувало десятиліття від дня створення чудового колективу. Більше інформації у сюжеті.
У Буському народному домі з нагоди грандіозного ювілейного концерту народної вокальної формації «Надбужанки» зібралися активні мешканці громади, гості, ті, які понад усе люблять українську пісню та слово. У виконанні талановитого колективу прозвучали пісні різної тематики.
Ну, сьогодні в нас надзвичайно велика подія, адже сьогодні в нас ювілей, десята річниця. Що таке для нас десять років? Неначе мить, та коли оглянутись, то скільки всього нам довелося пройти. Це починаючи від суперечок щодо назви колективу, пошуку цікавого репертуару, репетицій, часу на ці репетиції, концерти. А далі поїздки, фестивалі, конкурси, перемоги, злети і падіння. Тисячі овацій, сотні критик.
Та краще коліжанка і слово не знайти. Запрошую коліжанку на кави філіжанку, запрошую коліжанку до себе знов і знов. Бо тільки коліжанка душевно стоїть ранку, і серце полікує словами про любов.
Глядачі також переглянули короткий презентаційний ролик про історію створення обдарованого мистецького колективу «Надбужанки».
Студійні записи, випуск різдвяного альбому, зйомки кліпу, творчі пориви та застій. Присвоєння звання «Народна вокальна формація». Попри все це, заміжжя, народження та виховання дітей.
Тут же ковідні обмеження та повномасштабне вторгнення. Це все не лише для нас, а й для багатьох творчих колективів стало викликом. Та ми не зламались і не здались, а продовжили жити.
Цього дня колектив «Надбужанок» відсвяткував десяту річницю від дня його створення, до якого входять талановиті учасниці Оксана Піджарко, Ірина Лаврін, Вікторія Варварич, Ольга Складан, Ірина Коцюруба та керівниця колективу Христина Смаглюк. Також в концерті взяли участь камерний оркестр викладачів та учнів Буської музичної школи під керівництвом Ольги Керкало. Учасниці колективу з певним настроєм заспівали пісні.
Що хочемо побажати в нашу десяту річницю? Перш за все, щоб ми і надалі продовжили так збиратися, плідно працювати і надалі створювати настрій для людей. А найголовніше – це перемога, перемога і перемога. Міцного нам здоров'ячка, натхнення, любові. І ми так одне один одному є підтримкою, і хай так і надалі і буде.
Також до мистецького дійства долучилися солістка Олена Дзензелюк, гурт «Бак-бенд» та народна хореографічна студія «Арніка», керівником якого є Андрій Діяк, зразковий ансамбль танцю «Нові зірки» під керівництвом Мар'яни Цюбки, Роксолана Чорна, Аліна Татарин та Вікторія Якимишин.
Дивлюсь на небо синє, далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо небо небо спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою.
Дівчата поділилися думками та очікуваннями від ювілейного концерту. Концертна програма була досить насиченою, до якої ввійшли пісні, які характеризують звичаї і традиції українського народу.
В нашому колективі дуже різнобарвний репертуар, який сьогодні ми представимо глядачам. Це акапельні пісні, це народні пісні, естрадні пісні, джазові пісні. Багато гостей буде в нас сьогодні на концерті. І ми сьогодні хочемо подарувати все, що вміємо, знаємо, показати свою душу, поспівати разом з залом, щоб, щоб кожному, кожному глядачеві стало тепліше і світліше після нашого концерту.
По сумній горі поверни тепло втрачений Надій. Там, де трави плачуть росами, де ходив ногами босими, відпливає до зірок, долі сплетений вінок.
Крім того, виконання учасниць хореографічного колективу прозвучали музичні композиції про війну, які у теперішній час є вкрай актуальними. Потрібно робити все можливе, щоб пришвидшити перемогу України. Віримо у наші Збройні сили.
Бо земля кругом горить, і блищали шаблі гострі, не вертались хлопці в гості. А за тином, а за тином проводжала мати сина, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли.
Присутні також чуттєво сприйняли пісню молитву до Діви Марії. Кожен виступ по-особливому торкнувся душі кожного присутнього у залі. Дана композиція була виконана в пам'ять про свою талановиту колегу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На місцевому стадіоні у Буську знову організували футбольні змагання. Докладніше про цей день у сюжеті.
На міському стадіоні Буська пройшов черговий тур чемпіонату Львівської області із футболу. Цього дня на полі зібралися футбольні команди «Буг» та «Новий розділ».
Протягом гри траплялися різні непередбачувані ситуації, але перемогу в цьому матчі здобула команда «Новий розділ», яка у ворота суперників забила три голи. Матч завершився з рахунком три нуль на користь команди «Новий розділ». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Бущани взяли участь у спортивній ходьбі. Докладніше про захід у сюжеті.
У місті Івано-Франківськ пройшов чемпіонат України зі спортивної ходьби. Цього дня вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи із міста Буськ вдалося встановити особисті досягнення та одержати перемоги.
Фінальних змагань у спортивній ходьбі юніорки та юніори. Стартували юніори, юніорки десять кіл боротьби.
Зокрема, Вікторія Діжак стала чемпіонкою України, змагаючись на дистанції десять кілометрів із спортивної ходьби у віковій категорії юніорів до двадцяти років та здобула хороший результат, отримавши перемогу. Четверте місце на дистанції три кілометри у віковій категорії Ю шістнадцять отримав Максим Дараган, який також здобув особистий рекорд. Макар Кіх у рамках чемпіонату України зі спортивної ходьби на дистанції три кілометри у віковій категорії Ю чотирнадцять здобув особистий рекорд, ставши переможцем Кубку «Вечірній Івано-Франківськ». Щира подяка нашим захисникам, завдяки яким вдалося провести такі спортивні змагання.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Буськ News. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Укренерго закликає економити електроенергію ввечері, навіть якщо відключення не прогнозуються. Через пошкодження, яких зазнали великі теплові та гідроелектростанції внаслідок російських обстрілів, українська енергосистема відчуває дефіцит потужності в години максимального споживання. У денний час завдяки збільшенню сонячних електростанцій ситуація покращується. Тому період з десятої ранку до шістнадцятої вечора найкраще підходить для користування пралками, прасками, електроплитами. Це допоможе збалансувати енергосистему та рівномірніше розподілити споживання протягом дня. Згідно з урядовою програмою, роботодавці можуть отримати компенсацію витрат на облаштування робочого місця для працівника з інвалідністю першої групи у розмірі до ста шести тисяч гривень, для людей з інвалідністю другої групи до сімдесяти однієї тисячі гривень. Для цього необхідно впродовж дев'яноста днів з моменту працевлаштування особи з інвалідністю подати заяву особисто, звернувшись до місцевого підрозділу обласного центру зайнятості або надіслати її онлайн через портал «Дія». Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, пояснюємо разом з кіберполіцією. Про найбільш поширені шахрайські схеми, як от продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, дивіться у відео. Дотримуйтеся простих правил і подбайте про свою безпеку онлайн. Будьте обачними та бережіть себе.
Ти виграв приз. Переходь за посиланням. Або що ж таке скам? Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує. Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби викрасти ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані.
Насправді такого призу не існує. Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі. На цьому все. Більше порад та рекомендацій на сторінках Ем Ве Ес України та кіберполіції. Підписуйтесь!
Європейський Союз змінює правила перетину кордону. Тепер замість штампів у паспорті – сканування обличчя та відбитків пальців. Навіщо впроваджують зміни та яких нововведень чекати на кордоні, дивіться в інфографіці. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!